Обдурили на 26 мільйонів. Волинські поліцейські оприлюднили вражаючу статистику. З початку року 2,5 тисячі людей звернулися до них зі скаргами, що шахраї видурили у них великі суми. Якщо рахувати разом, то дурисвіти нажилися більш як на 2 десятки мільйонів гривень. Одна з найуспішніших схем злодіїв – надсилати повідомлення від імені того, хто нібито отримав 17 тисяч 600 гривень допомоги на картку Ощад. Якщо хтось з ваших знайомих, друзів просто відкриває отримане посилання, таке ж повідомлення автоматично прийде і вам.
Ви нібито цю людину знаєте, їй довіряєте, клікаєте на посилання, яке нібито вона скидає. І в той момент вашу сторінку, ваш месенджер, ваш номер телефону зламується шахраями. І від вашого імені теж в усі чати і групи, де ви зареєстровані, приходить аналогічне повідомлення.
Якщо ж за посиланням ввести дані своєї картки і пін-код, то всі кошти звідти знімають шахраї. Їм вдається видурити тисячі гривень у десятків волинян, бо люди піддаються бажанню отримати велику суму просто так. Якщо ж вас таки ошукали, одразу повідомляйте в поліцію.